Прототип російських ботоферм описав ще сто років тому Симон Петлюра. Ось послухайте. Скличуть українці свої збори, а на ті збори й московські комітетчики або посланці їхні, і тайні, і явні, приходять та й починають. Товарищи украинцы, что это вы делаете? Украинизация войска нас разделяет, а это нехорошо. Мы на это своего согласия не даем, ведь котелок у нас общий и одна вошь нас заедала. Один такий комітетчик про вошу каже, а інші, розставлені ним скрізь в юрбі товариші, йому піддакують, заохочують та в натовпі викликають «Правильно, вірно». Знайома схема, чи не так? Росіяни запускають наратив, а підставні товариші цьому наративу піддакують і цим створюють ілюзію суспільної підтримки. Прямо як сьогодні їхні ботоферми пишуть мільйони коментарів у соцмережах, які піддакують їхній пропаганді. До речі, впізнаєте кальку «Українізація войска нас розділяє». Сьогодні ми чуємо те саме, тільки про українську мову. А ось іще один наратив, який описує Петлюра і який досі просувають росіяни. Московські агітатори повели агітацію проти нашого рідного уряду. Стали вони говорити проти нього, що він і ненародні, і контрреволюційні, і панські. Сьогодні те саме, тільки іншими словами.
Київський режим, хунта, нелегітимний, диктатор.
Ну і далі за методичкою. Але найцинічніше, що як і сто років тому Росія маніпулює горем, яке сама нам принесла, війною, і спекулює на страхах українських матерів втратити своїх дітей, яким доводиться йти в бій за свою країну, бо на неї напали росіяни. Не могла ця влада дезертирів ловити та назад до війська відсилати. І ходили вони по селах, не криючись, не ховаючись, а батьки та матері голосно казали, що, мовляв, тепер свобода, і до війська й не треба йти. Сто років тому більшовицька пропаганда, рахуйте, російська пропаганда, переконала українську владу, половину війська і тил у тому, що проти росіян не треба боротися. Влада вирішила, що військо їй не потрібне, і оголосила демобілізацію, частина війська перейшла на бік більшовиків, а тил вирішив, що йому не обов'язково підтримувати своїх вояків. Це закінчилося втратою незалежності і геноцидом з розкуркуленням, голодоморами, репресіями, таборами, які торкнулися навіть тих, хто підтримав совєтську власть або навіть на неї працював. Ми не маємо наступити на ті самі граблі. Ставтеся критично до будь-якої інформації, яка знецінює боротьбу за українську державу, мову та культуру. І не вірте в мир з росіянами, адже єдиний мир, який їм потрібен, це руський, де тільки вони мають права і привілеї.